Тут можна також сказати, що ви коли заходите в супермаркет, з вами на касі не так спілкуються, вам теж дякують, вам кажуть, будь ласка. От, тому, виходить, <laughs> ви не маєте такого ставлення до людей, як і інші вже давно мають, хоча у них не легша робота, ніж у вас. Да? Далі, можна задати таке питання, а де ваш бейджик? Як ваше прізвище? З ким я маю справу? От. Вам можуть якось це заперечити, ви скажете, зачекайте, я свої документи подаю, я не знаю, кому я подаю. Тут в кабінеті може сидіти і будь-яка людина. До речі, один раз так і було, я ще був студентом, якраз ота от соціально незахищена категорія, які найчастіше хамлять, да, і там от одна <laughs> молода співробітниця університету, який я закінчував, теж отак от якось там відповіла, ну, так відповіла, що мені прийшлося до директора піти і спитати, вибачте, а що у вас тут таке трапляється? От як так можна? Тут знакова подія, люди отримують диплом, а їм отак от відповідають, от просто образливо. Ну, от, він потім пояснив, що то взагалі не співробітниця, це просто донька своєї мами, яка чомусь опинилася на робочому місці. Коротше кажучи, якщо ви за одну мотузочку тягнете, але робите це грамотно і без емоцій, то вам завжди вдасться розв'язати цей клубок. До речі, не тільки на користь свою особисто, а на користь і інших, тому що вирішуючи такі справи, ви вже запобігаєте цьому нахабству, коли воно може статися до інших людей. Так? Захищаючи своє право, як казав Іммануїл Кант, ви захищаєте права інших, а не тільки самих себе. І тут, до речі, ще один момент є. Важливо більше навіть захищати позицію інших, ніж свою. Бо коли ви захищаєте позицію інших, то знімається оцей момент егоїзму. У нахабної людини нахабство якраз йде від її его зазвичай, так, щоб показати саме свою зверхність. А коли ви захищаєте когось, ви показуєте, що вам не до зверхності, а вам до принципів нормального спільного життя. Ось в чому суть. От. І от, значить, такі можуть бути моменти, про які важливо пам'ятати при конфліктних ситуаціях. Ну і візьмемо приклад ще один з продавцем, припустимо, навіть якщо ми самодостатній покупець, з високою купівельною спроможністю, але якщо ми чи по-чесному заробили свої гроші, а та людина, яка нам хоче продати товар чи послугу, нечесно до нас ставиться, то сказати їй про це, захистити своє право, це теж важливо, навіть якщо для вас це дрібні гроші абсолютно, ну тим не менш це важливо, тому що ви рятуєте цим інших людей, які могли б попастися на цей гачок з меншою купівельною спроможністю. Бо тут справа вже не в грошах і в їх кількості, а справа в тому, що хтось працює чесно, а хтось не зовсім, так? І таким випадкам потрібно запобігати. І от коли вам кажуть, наприклад, не вчіть мене, ви можете відповісти: <clears throat> а я вас не вчу, я просто звертаюся до людяності. Я до вас звертаюся як людина до людини, маю на це абсолютне право. І тут важливо ще пам'ятати про такий момент.
Нахабство воно завжди заплановане наперед, і воно апелює до емоцій, розвести вас на емоцію. І коли ви зберігаєте спокій самодостатній, так, а особливо тон ввічливий, то ви цим теж показуєте, що ви не вражені абсолютно. У вас є своє середовище, в якому ви працюєте, у вас є своє коло людей, співробітників і родичів, вам з ними дуже добре, у вас з ними проблем немає. А людина, яка поводиться нахабно, зазвичай вона має ці проблеми в родині, бо якщо ти на роботі не можеш бути людяним, то що ж у тебе там в домі відбувається? І таким чином, в таких екстремально негативних ситуаціях можна навіть, якщо вам привселюдно хамлять там десь, да, при своїх співробітниках і сміються, ви можете нагадати: зачекайте, у вас, мабуть, в родині теж такі проблеми, як от зараз з відвідувачами, так? Якщо це просто, наприклад, звернення до вас говорите, да, там, садитесь, да, ну, <laughs> можна це теж проігнорувати, ніяк абсолютно його не реагувати і почати говорити, да, там, <laughs> тільки не говорити, а добрий день, ось будь ласка, ось будь ласка, от, до побачення. От. І тоді ця людина, яка почала з такого нахабного говорити, тобто це по суті наказ, да, звучить психологічно, провокує на поганий настрій, якщо тим паче людина вже на межі стресу якогось, да, прийшла з документами, у неї майже стрес, і до неї отак от ставляться. Але якщо вона не зірвалася, то та людина, яка починає з нахабства, вона відчуває, що її пастка не вдалася, вона відчуває себе безсилою. І зазвичай провокатори, вони відчувають себе безсилими, коли їм не вдається провокувати ці емоції, бо вони знають, що вони не можуть так ставитися до всіх взагалі в принципі. До соціально незахищених так, а до всіх взагалі вони тут зупиняються. І в цьому їх оця от суперечливість, яку вони самі розуміють, і принизливість. Як зрозумів би цю ситуацію європейць? От, наприклад, знову ж таки, ви звертаєтесь до якогось там, частіше це бюджетні співробітники. Іноді от таким от нахабним людям їм легше іноді якраз залишатися з тою маленькою зарплатою. Вони можуть скаржитися, що ми заробляємо дуже маленькі гроші. От коли ви тягнете за певну мотузочку, почнете <clears throat> розбиратися в цій ситуації, звідки така відповідь, поведінка, вони зазвичай можуть апелювати до того, що у них дуже складне життя, у них дуже низька зарплата. Ну, європейець би задав наступне питання. А якщо у вас така низька зарплата, то такою поведінкою ви доводите те, що ви гідні кращої зарплати? І тут вони залишаються в глухому куті. Ну, тобто, дійсно, такою спланованою нахабною поведінкою ви доводите тільки те, що ви гідні гіршого життя, або точно не кращого. Да? І ви самі себе компрометуєте цим, привселюдно, до речі. Да? От, і то можна їм так показати. Тобто, ви на роботі? Можна, будь ласка, ваше ім'я і прізвище? І безпрограшний варіант, також з точки зору більш правової, ніж етичної, <clears throat> коли вже, ну, точно вже ситуація екстремальна, можна сказати: а вибачте, а з ким я спілкуюся, ваше прізвище і посада. І зазвичай така фраза, з ким я спілкуюся, ваше прізвище і посада, вона перетворює таких от демонів на янголів. Вони одразу преображаються, вони починають лякатися. Бо якщо таке питання задали, то вже знають, що людина може піти далі до керівництва і дати йому знати, що його компрометують такою поведінкою. Да?
Як ваша посада і прізвище? Да, я у вас був о такій-то годині, такий-то день. Все, ми це зафіксували. Далі я буду звертатися по мірі необхідності. Вже не до вас. З вами спілкуватися не буду. Ну так от можна відповісти, і цього буде достатньо. Знову ж таки, ще раз наголошую, якщо ви достатньо розвинена людина, вам ці поради не потрібні. Ви вийдете з цієї ситуації, але розуміючи приклад з покупцем, який буде, наприклад, все ж таки оскаржувати той випадок, в якому його ошукали, так само і моральна людина. Вона не буде мовчати на несправедливість, тому що вона тоді стає несвідомо або непрямим чином співучасником цієї несправедливості як свідок. Будучи свідком і зберігаючи мовчання, ми, так би мовити, під тому сумнівові ми підіграємо, який ставиться щодо певних цінностей, як, наприклад, звичайна людяність, вміння спілкуватися. От. І тоді виходить, що треба, ну, щось сказати, щоб позначити, що ви принаймні не з цією нахабною особою, яка при вас когось принизила. Да? Можна тоді в такому випадку ще сказати, тобто не користуватися, але як людина, яка має гроші, буде їх захищати, принцип чесного заробляння грошей, так само і моральна людина щось скаже, аби позначити, що вона не на стороні того нахабства. Тому можна ще раз наголосити увагу на тому, що зазвичай громадянам однієї країни немає підстав ображати одне одного. Це або провокатори, або люди, які вже на межі психічного захворювання. Тобто можна прямо так от людину і спитати: вибачте, у вас, ну, можливо, депресія, вам потрібно до лікаря. Я не лікар, я вам не можу сказати, але вам потрібна допомога. Да? От так от можна сказати. І тоді, якщо це принаймні почують інші люди, і якщо ви скажете це спокійним тоном, ви покажете знову ж таки, що у вас це ніяк не зачепило, а у людини реально проблеми. Да? Оцього провокатора або людині в депресії.